Тріщинка. У Мартусі є бабуся. Бабуся читає в окулярах, а іноді вона в'яже на спицях. Останнього разу он який чудовий шалик їй зв'язала. Зовсім тепер тепло в морозні дні. Але сьогодні сталася така собі неприємна пригода. Мартуся бігала по кімнаті зі своїм котиком і зачепила окуляри. Ті впали і трішки зламалися, зовсім трішки, майже непомітно, наче тоненька стрілочка пройшла через скельце. Може, бабуся не помітить, розмірковувала дівчинка, акуратно вкладаючи окуляри в футляр. Марта крадькома вийшла і сіла розмальовувати картинку. Бабуся наварила борщу, натовкла картопельки і сіла в крісло, беручись за своє в'язання. Але що це? Окуляри. Вони були биті. Мартусю, це ти мої окуляри розбила? Ні, бабусю, збрехала і навіть не почервоніла онука. Це все кіт. Він гасав, як навіжений, та й, мабуть, звалив їх на підлогу. Кіт, кажеш, а до футляра їх також кіт поклав? Ніяково стало дівчинці. Зрозуміла вона, що її впіймали на гарячому. Тому і стала виправдовуватися. І що такого страшного? Вони ж майже цілі. Що там тобі? Тріщинка. Нічого собі цілі, обурилась бабуся. В мене і так очі погано бачать. Тепер я зовсім, мов сліпою зробилася. Нічого не могла того дня бабуся робити. Ні телевізор дивитися, ні в'язати, ні читати. Зовсім засумувала. Мартусі стало шкода бабусю. Вийняла вона свою скарбничку, куди весь рік гроші по монетці збирала, і принесла в кімнату зі словами. Вибач, бабусю, ось мої гроші, замов собі нові окуляри.